Останнім часом мені дуже багато пишуть, е, особливо в коментарях, про китайські машини, про те, що вони набагато краще Тесли і таке інше. Друзі, да раді Бога, якщо вам подобається китайська машина, користуйтесь, ніхто ж вам не заважає і заважати не буде. Але я ще не бачив ні одну людину, яка купила собі китайську машину і просто сидить і мріє: «О, в наступному році вийде нова модель Сунг Ван Чхунг, і я собі її куплю, жду з нетерпінням виходу нової моделі». Я ще таких людей не бачив. Тому що Tesla – це бренд. Це бренд, який завойований уже ринки роками, який зарекомендував себе як класний автомобіль, і ви точно не будете мати проблеми з їх експлуатацією. Ні купівлі запчастин, ні читання на помилки і ремонтопригодність електроніки, а все то буде в менш популярних автомобілях. І я не розумію також цього приколу. А нащо ходити постійно доказувати, що Тесла це гімно, а от китайський автомобіль це найкращий? Ну, це мені схоже, як власники Xiaomi, Mayomi, оті там ще є купа різних непонятних брендів, ходять, доказують айфону, що він гімно. Оце мені те саме щось нагадує. Ну не подобається вам Тесла, не купуйте, раді Бога. Я знаю точно, що в мене є, я вже майже три роки за кермом цього автомобіля. І я купив собі нову модель цього автомобіля, тому що він мені не просто підходить, він мені подобається, в ньому крута, класна філософія. І на фоні того, що з нового року знову буде підвищення цін на пальне, я буду користуватися цим автомобілем не просто дешевше, а ще й потужно, тому що чотири секунди до сотки мають значення.